Доброго дня. У нас на майданчику є вже декілька Passat N M S, але такого точно нема. Це вісімнадцятий рік випуску і двохлітровий турбобензин. Хоча зазвичай ми могли бачити один і вісім. Е, автомобілі повністю обслужений. Е, вісімнадцятий рік, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Е, приганялась вона в тому році з пробігом сімдесят п'ять е, тисяч. Тобто наїхала вона зовсім небагато. Гарна лед оптика у нас і протитуманки лед. Стоїть автомобіль на красивих легкосплавних дисках вісімнадцятого розміру, нова зимова гума Bridgestone, також йде в комплекті і літо. Парктроніки передні, задні, затонована в круг з лобашем, з люком, темно-сірий красивий колір. По пошкодженням вся ліва сторона фарбована, але і технічний стан все супер. Свічі, гальмівні колодки, масла, фільтра, це все замінено, це все, е, працює, і машинка, е, в комплектації є. На сьогоднішній день дуже красиво збереглася і стоїть у нас на майданчику і продається. Камера заднього огляду є, гарна мультимедіа, світлий шкіряний салон, підігрів у нас як переднього ряду сидінь, так і заднього. Світла шкіра дуже красива, повний електропакет, пластик перед дерев'яні вставочки, також симпатично, дуже комфортний автомобіль цей Passat, електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет, склопідіймачів, регулювання, е, та підігрів дзеркал заднього огляду, центральний замочок, датчик світла, плюс додатково встановлена сигналізація така, адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, вісімдесят сім тисяч кілометрів оригінального пробіга, гарна мультимедіа з Apple CarPlay, Android Auto, двозонний клімат-контроль, як я вже і сказав, підігріви передніх і задніх, е, сидінь, автомобіль на автоматі, е, безключовий доступ, запуск кнопочки. Тут панелька у нас красива, світла. І саме головне, моделька Passat ми бачимо перед собою. Плюс люк. Красивий, стильний, швидка, бадьора і комфортна машина. Тож, друзі, чекаємо на майданчику, чекаємо ваших пропозицій.